Всім добрий ранок. Сьогодні у нас пройшов дощ, такий гарний дощ, освіжив рослини. І от я вранці вийшла, вони прям такі всі, ну, гарненькі, такі веселенькі, попіднімалися, наче аж із землі, так вищі стали. Сьогодні хочу розказати вам про рослинку, яка називається брунера. От подивіться, яка вона красивенька. Кущик невисокий, компактненький. От, ну, це трав'яниста рослинка, хто може не знає її ще. От, вона цвіте у квітні такими голубими маленькими квіточками. Коли цвіте вона, на цвітоносах у неї листочки невеликі. А коли вона вже відцвітає, то листки ці збільшуються в неї. От, і от так вона тоді виглядає на протязі всього сезону. Ну, вона полюбляє рости тінь на півтінь, але частково вона може і рости і на сонці, в сонячних місцях. Такий в неї привабливий вигляд на протязі всього сезону. І коли квітує, і коли не квітує. От, ну, як я за нею ухажую. Значить, коли вона цвіте у квітні, на початку квітня, коли вона вже відцвітає, я прибираю оці відцвівші цвітоноси. От. І потім у неї листочки збільшуються, і от вона набирає такого вигляду. На протязі сезону я ще, ну, передивляюся кущики, і буває, що десь листочок там порвався, чи десь трохи підсох, чи потемнів, ну, як би кажуть, постарів, то я ці листочки прибираю. От. Просто їх висмикую, вони гарно висмикуються, і рослинці якби вреда особого це не наносить. От така красива рослинка. Їх є багато сортів. От в основному вони от такого вигляду. Значить, листочки в них такі серебристі і такий у них малюночок, бачите, такий от, такими прожилками зеленими. От, є мілкий такий цей малюнок, є більшенький. От, є вони, ну, їх є багато сортів. От вони якби схожі одна на одну, є з такими продовгувастими листочками. От у мене, я б сказала, що це такий, бачите, листочок більш такий закруглений. От, красиві. І листки великі такі в неї ростуть. От бачите, дивіться, моя рука і листок. Ось бачите, який гарний. От. Ну, не знаю, мені ця рослинка, от який в неї сорт.
Багато їх є сортів. Ну, от вона мені схожа на Джек Фрост. От. Я її купляла на базарі. Була вона без назви, якби куплена. Але похожа на Джек Фрост вона мені. От. А є ще із заокругленими листями. Ну, може, це Jack of Diamond. От з заокругленими листями це так. Це такий сорт. І є у мене ще один сорт, ось зараз показую, він тут рядом. Ось бачите, такий листочок серебристий-серебристий, і прожилочки в нього такі тоненькі. От дуже-дуже гарненько виглядає, листки такі, бачите, величенькі. От така ще є. Це Looking Glass. Ну, це вже точно Looking Glass. От. Дуже гарно вони так, знаєте, от є таке, якби в палісаднику чи на квітнику місце, от, ну, от щось би посадила, не знаю що. От брунери вони дуже гарно виручають. Вони такими компактними кущиками наростають. Це в мене молоді кущики, вони в мене тільки з осені посаджені. Оце вони весною, з весни, оце наросли отакі, от бачите, два. Оце посаджені вони були осінню, ну, під осінь минулого року. І вони такими шариками оце і ростуть. Значить, вони у мене тут зранку не на сонці, того що сонце сходить, вони не на сонці. Потім вони, сонце повертається, вони у мене на сонці. Десь, ну, годин до двох в них є сонце, на них світить. Ну і потім уже після двох, десь після трьох сонечко повертається і будинок прикриває. Вони вже якби і не дуже на сонці. Догляд у мене такий. Навесні я їм підсипаю нітроамофоски трошки, зарихлюю в землю. Ну і потім, звичайно, полив, стараюся, щоб земля під кущем завжди була волога. От. Ну і як підживлюю свої квіти, то, звичайно, їх не обходжу. І їм трошки підливаю якого, ну, добрива там універсального. От такі красиві рослинки. Брунера. Дуже гарно виглядають, дуже мені подобається. І біля брунерки в мене росте ось така розочка мілкоквіткова. Вона невисокого росту. Бачите, зараз на листочках роса, бо вночі, не вночі, а зранку був у нас дощ. От така розочка. Дякую всім за увагу. До побачення.